Новий рік, нові тенденції або де зареєструвати компанію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Найпопулярнішим напрямком і далі залишається США. Делавер уже закріпив за собою назву Нової Силіконової долини. Це чудовий вибір для стартапу, що пропонує просту реєстрацію, лояльні закони для бізнесу, відсутність оподаткування на рівні штату, а також багато-багато інших плюшок. Також популярний варіант – це Вайомінг, що ідеально підходить для малого бізнесу. Тут не тільки низькі податки, а також конфіденційність власників. Для роботи на європейському ринку ми рекомендуємо звернути вашу увагу на Естонію. Ця країна пропонує e-residence для управління вашою компанією повністю онлайн, а також нуль відсотків податку на реінвестований прибуток. Кіпр також чудовий варіант для ай ті-компаній і фінансових компаній завдяки саме низьким податкам та можливості отримати податкове резидентство всього за шістдесят днів. Ірландія – це, в свою чергу, нова гавань для ай ті-компаній. І, звісно ж, за останні роки особливої популярності набули Об'єднані Арабські Емірати. Ця країна може запропонувати чудовий доступ до міжнародного ринку, а також низькі податкові збори або повне звільнення від податку на прибуток. Також ОАЕ є можливість отримати ай ді-резидентство, і також ця країна зручна для ведення міжнародного бізнесу. Якщо ви плануєте відкривати іноземну компанію в новому році, наша команда допоможе вам обрати найкращий варіант.